Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні сьоме квітня. Проживаю я на Вінниччині і хочу сьогодні обробити сливи у своєму садочку і захистити від шкідників та хвороб. Стан розвитку сливи, розпускання бруньки. Ще до цвітіння довго. Саме в час обробити. Ночі прохолодні, а днем тепло. Дуже сильні коливанки. Використовувати буду препарати від Сингента, Актара і Хорус. Актара від шкідників — це системний препарат, але обробляю забагато раніше до цвітіння. Хорус — це фунгіцид від хвороб. Чому буду використовувати Актару? По тій причині, що Сингента рекомендує використовувати в даний час розпускання бруньки препарати Актара або Енжіо. А після цвітіння Енжіо або Актелік. Тому в фазі розпускання бруньки я використаю Актару, а після цвітіння Енжіо. Шкідники. Бруньковий довгоносик. Дуже важливо зараз. Брунька от починає напухати на сливах. Вберегти від цього шкідника. Пильщики, щитівки, листогризучі гусениці. Буду використовувати Актару. Хвороби: моніліоз, клястероспоріоз, іржа, кишеньки слив. Використовувати буду Хорус. Отакий стан розвитку. Можете бачити слив. До прикладу зараз покажу, які в мене диплоїдні сливи. Розвиток. А от, будь ласка, дивіться, <clears throat> диплоїдні сливи.
Така різниця в розвитку простих європейських слив і диплоїдних гібридів. Обробляти потрібно обов'язково пізно вечором і в безвітряну погоду. Хорус і Актара – це одна бакова суміш в один оприскувач. Норма витрата хорусу три грама на десять літрів, Актари один і чотири грама на десять літрів. Не пропустіть, для сливи це важлива, важливий обробіток. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємо підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.